Динамічна послідовність. Стопи разом. Відчуваємо вагу тіла, великий пальчик, мізинчик, п'ятка. Відчуваємо арку стопи. Підтягуємо низ живота, ребра, руки в замок, штовхнули руками небо. Потягнулися за руками, робимо вдих. На видиху нахил вліво, видих. Фіксація, вдих. Штовхаємося, тягнемось руками. Поміняли положення, видих. Вдих. Складуємо руки намасте, відтягуємо назад, баланс більше на п'ятках, присідаємо уткатасана, видих. Погляд в небо. Вдих. Вставляємо руки вверх бедра, можна нижче, можна над колінами і витягуємося. Видих. Вдих. Складуємо себе в утанасану, захват за гомілки, коліна можна призігнути, якщо потрібно. Шию витягуємо, плечі подалі від вух. Видих, обличчя в гомілки. Вдих. Правою ногою йдемо назад, опускаємось на коліна. Грудний відділ вперед, видих. Вдих. Жим ногою. Розкручуємо стопу, ліва рука на коліно, права рука вгору. Видих. Вдих. Міняємо положення тіла, права рука вниз, піднімаємо п'ятку, ліва рука вгору, видих. Вдих. Виходимо в планку, видих. Вдих. Коліна опускаємо і ниряємо вперед, виходимо в шалабхасану з пальців. Коліна підтягнуті, сідниці тягнемо в п'ятки, лобковою кісткою притискаємось в килимок. Видих. Вдих. Витягуємо носочки, витягуємо руки вперед, видих. Вдих. Опускаємо долоні, підставляємо стопи, з колін вижимаємо себе в чатурангу дандасану. Можна лишитись на колінах, можна вирівняти коліна. Вдих. І перекат собака мордою вверх, видих. Зробили вдих. Виходимо на коліна, штовхнулися грудним відділом вгору, кішка, видих. І тут динамічні проходи. Знімаємо навантаження з рук, вдих. Кругла спина, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Фіксація тут, вдих. Штовхнули себе до гострого кута в руках, вирівнюємо коліна, видих. Вдих. Собака мордою вниз, видих. Витягнули. Зробили вдих. Ліва нога або розвертаємо по діагоналі стопу, так щоб було зручніше стояти, або підставляємо ближче по центру. Видих, витягнули ногу. Зробили вдих, згинаємо ногу і колові оберти правою ногою. Раз, два, три, чотири, п'ять. В протилежну сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Витягнули ногу вгору, вдих, виштовхнули себе руками, згинаємо ногу, розтягуємо правий бік, видих. Зробили вдих. І правою ногою підходимо вперед, видих. Потягнулися грудним відділом, зробили вдих. Ноги у нас лишаються на ширині тазу, зверніть увагу, щоб було зручніше стояти. Розкручуємо себе, рука на коліно, таз назад не відходимо, його штовхаємо вперед. Ліва рука вгору, розкручуємо корпус, видих. Робимо вдих. Розворот в протилежну сторону, піднімаємо п'ятку, бедро притискаємо до живота, розкручуємось, видих. Зробили вдих і підходимо. Ноги на ширині таза, вільний вис, видих. Розслабляємо спину, 3 дихальних цикла. Дихаємо 1, дихаємо 2. Розслабляємо, відчуваємо, як розслабляються плечі, живіт у нас лежить на бедрах, коліна призігнуті, але не надмірно, щоб не навантажувати квадріцепс, а в розслабленому м'якому стані. І робимо вдих, відпускаємо замок, підтягуємо ліву стопу до правої і круглою спиною витягуємося, штовхаємо небо, видих. Витягнулися вгору. Робимо вдих. Пішли вправо, видих. Стараємося не падати вниз, а витягуватись по діагоналі. Видих. Штовхаємося, особливо лівою стопою, плечі виводимо на один рівень, живіт вперед не випинається. Вдих. Потягнулися в небо, вирівняли позицію, замок розмикаємо, плечі, біцепси подальше від вух, видих. Вдих. Йдемо в другу сторону, видих. Вдих. Повернулися назад, присідаємо уткатасана, видих. Плечі вниз, погляд в небо. Вдих. Опускаємо долоні на бедра і витягнулися вперед, видих. Робимо вдих. І складуємо себе, складаємося в пахах, лопатки зведені, руками скользимо по гомілках і захват, лікті заводимо за коліна, витягуємось, видих. Вдих. І відходимо лівою ногою назад, опускаємось на коліно, видих. Потягнулись грудним відділом, квадріцепс розтягуємо, витягуємося. Нога ззаді може бути на підйомі, може лишитись на пальчиках, як зручніше. Тут робимо вдих, підставляємо пальці, рука на коліно.
І розкручуємо себе, виштовхуємо коліно назовні, забираємо прогин в попереку і витягуємося погляд вверх. Видих. Робимо вдих. Опускаємо руку, піднімаємо п'ятку, розкручуємося, видих в протилежному напрямку. Пам'ятаємо, що бедро ми притискаємо до живота, ззаді коліно підтягнуте. Вдих. Виходимо в планку, видих. Напружуємо зараз чуть-чуть спину, але не надмірно, контроль в попереку. Зробили вдих. І опускаємося через чатурангу, можна через чатурангу, можна з коліна. Але тут себе витягнули, видих, шалабхасана. Прокручуємо лікоть, щоб був нижче, ніж плече. Тримаємось тут вдих. Вирівняли носочки, витягнулись, ще більше потягнулися. Видих. Робимо вдих. Вижимаємо себе в чатурангу дандасану, спочатку з колін, потім, хто може, вирівнюємо коліна. Лікті притиснуті. Робимо вдих і витягнули себе вперед з перекатом або без перекату на підйому, як тіло дозволяє. Вдих. І знімаємо навантаження, кішка корова. Розкручуємо лікті назад, потягнулися вперед, вдих. Кругла спина, видих. Другий вдих. Кругла спина, видих. Третій вдих. Кругла спина, видих. Виштовхнули спину, зробили вдих. Качнули себе вперед до гострого кута і вирівнюємо коліна, хто може. Можна лишитись в кішці. Зробили вдих. Перекат, собака, морда вниз, видих. Прокрутили плечі назовні, витягнули спини, коліна можуть бути зігнуті, якщо так краще витягується спина. Тримаємо вдих. Розвертаємо праву ножку, ліву піднімаємо вгору, видих. Згинаємо ногу і колові оберти всередину починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розкручуємо ногу в другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пам'ятаємо, що ліктями ми виштовхуємося, витягнулись. Ліве крило бедра ми не задираємо, пускаємо вниз. Наразі зробили вдих, згинаємо ногу, розворот і витягуємо лівий бік, видих. Зробили вдих. І ліву ногу ставимо на місце приблизно лівої долоні, видих. Опустились знов на коліно, витягуємося, зробили вдих. Підставляємо ногу, зробили розворот, витягнулись, видих, штовхнули таз вперед, ззаді стопа 90 градусів, вага тіла на зовнішнє, зовнішнім ребром стопи тиснемо. Вдих, поміняли положення, розкрутили себе, видих. Зробили вдих. Підходимо вільний вис на 3 дихальних цикла. Видих.
Розслабились, провисли, відпочиваємо. Дихаємо два. Стараємося відчути, зняти, забрати всі фонові навантаження і відчути, як розслабляються абсолютно всі м'язи. З кожним видихом все глибше і глибше розслаблення. Підтягуємо праву ногу до лівої, розкручуємося. І ми можемо повторювати в цьому ж режимі, а можемо зробити чуть більш інтенсивний режим з повторами більш динамічний. Ну, це буде виглядати приблизно так. Витягнулися вгору, зробили вдих, вліво видих. На ту ж сторону повторюємо. Штовхнули вгору небо вдих, вліво видих. Знов штовхаємо небо вдих, вліво видих. Витягнулися вгору вдих, уткатасана видих. Добавляємо роботу стоп, вдих, підняли п'ятки, видих. Опустились вдих, підняли п'ятки, видих. Опустились вдих, підняли п'ятки, видих. Опустились вдих, упор в бедра, витягнулись. Видих. Вдих. Витягуємо руки вперед, додаємо стопи, піднімаємося, тримаємо баланс, видих. Опустились, вага тіла на п'ятки, витягнули спини. Вдих. На видиху зусилля, руки намасте, витягуємося, підібрали животи, підняли п'ятки, видих. Опустилися, витягнули, зробили вдих. Піднімаємося на пальчики, видих. Фіксація, вдих. Пішли в утанасана, видих, захват. Зробили вдих. Відпускаємо долоні, тримаємо себе м'язами живота, видих. Захват за долоні, помагаємо стягнути себе вниз, лікті за коліна, вдих. Відпускаємо, тримаємось, видих. Захват, потягнулися, зробили вдих, ще нижче витягнулись, відпустили стопи, видих. Робимо вдих. І права нога пішла назад, видих. Ногу лишаємо на пальцях, потягнулись грудним відділом вперед, вдих. Жим ногою, видих, квадрицепс включаємо. І витягуємо руки вперед. І знову опускаємося, витягнулись, вдих. Жим ногою, видих. Опустились, потягнулися, вдих. Жим ногою, видих. Фіксація, вдих. І пішли з розворотами працюємо. Рука залишається витягнутою вперед. Видих. Вдих. Міняємо руки. Видих. Повернулися назад. Права рука вгору, вдих. Міняємо положення, видих. Повернулися ще раз, вдих. Таз штовхаємо вперед. Міняємо положення, видих. Фіксація тут, вдих. Вийшли в планку, видих.
Стоїмо в планці. Три дихальних цикла, ручки пальці вперли в килимок. Дихаємо раз. Живіт підібраний, поясниця плоска, сідниці працюють. Два. Живіт підтягнутий до спини, шия витягується. Голова не падає. Три. Вдих. Опускаємося в шалабхасану і працюємо динамічно. Тут вдих, витягування, видих. Два. Вдих, витягування, видих. Три. Вдих, витягування, видих. Зробили вдих. Витягнули себе в чатурангу дандасану. Лишаємося з коліна або вирівнюємо ноги. Тримаємо. Раз, два, три. Вдих. Виштовхнули себе, собака морда вверх, видих. Зробили вдих. Собака морда вниз, видих. Поїхали накатом вперед, протягнули себе, винирнули, вдих. Пішли, собака морда вниз, видих. І ще раз круглою спиною рухаємося вперед, витягнулися, вдих. І собака морда вниз, видих. Фіксація. Зробили вдих. Ліву ногу чуть розвертаємо, права нога вгору, видих. Тримаємось тут, вдих. Праву ногу згинаємо, прокручуємо нею всередину. Раз, два. Максимальне коло, три. П'ятку поближче до сідниці, чотири, п'ять. В протилежному напрямку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Витягнули ногу вгору, вдих, розворот, видих. Повернулись, закрили таз, витягнулися, вдих, на плечах не висимо. Розкрутились, видих. Витягнули ногу вгору, вдих. Розворот, видих. Зробили тут вдих. Правою ногою пішли вперед, видих. І тут зараз витягуємося на три дихальних цикли, знімаємо навантаження, відновлюємо дихання. Дихаємо. Один. Ліве бедро направляється вниз. Килимок натягуємо на себе. Два. Не акумулюємо навантаження в попереку. Коліно сильно не вивалюється в сторону. Три. Вдих. Поглиблюємо чуть-чуть скручування. Кому важко було, то лишаємося так, як було. Рука на коліні, а можна опустити долоню біля стопи і зробити розворот. Витягнулись вгору і витягуємося. Рука над головою, погляд вниз. Дихаємо. Два. Контроль задньої ноги. Вона стоїть повністю на стопі. Таз штовхаємо вперед. Два. Розкручуємо поперек. Витягуємо. Три. Вдих. І тут знову розслабляємося, опустились на коліно. Упор в бедро, відтягуємо коліно в сторону. Зверніть увагу, носочок на себе, бережемо свої колінні зв'язки, дихаємо. Два.
Дихаємо три. Зробили вдих. Підходимо вперед, перехрещуємо руки, провисаємо, видих. Розслабились, дихаємо один. Стікає поперек, дихаємо два, розслабляються лопатки, розслабляються м'язи обличчя. Три. Вдих, розпутуємо руки, підтягнули ліву ногу круглою спиною, проростаємо, руки в замок, штовхнули небо. Видих. Вдих. Пішли вправо, видих, погляд вниз. Штовхнули руками небо, вдих. Вправо, видих. Штовхнули руками небо, вдих. Вправо, видих. Заглядуємо на праву п'ятку. Фіксація, вдих. Повернулися назад, уткатасана, видих. Стомахом працюємо, вдих. Піднялись на пальчики, видих. П'ятки назад, вдих. Піднялись на пальчики, видих. П'ятки назад, вдих. Піднялись на пальчики, видих. Фіксація, вдих. Упор в бедра, витягнулись, видих. Вдих. Пішли за руками вперед, видих. Упор в бедрах, витягнулися, вдих. Зусилля проростаємо вперед, видих. Упор в бедра, вдих. Тримаємо баланс, стоїмо на пальчиках, видих. Фіксація, вдих. І опускаємось на п'ятки, захват за гомілки, утанасана, видих. Вдих. Відпускаємо долоні, не впираємося в підлогу, животом притискаємося до бедер, шия довга, видих. Захват за гомілки, вдих. Відпускаємо себе, видих. І третій. Вдих, ще плотніше себе склали, ще довше, ближче голова до стоп. І відпускаємо себе, видих. Вдих. Ліва нога пішла назад, видих. Розпрацьовуємо квадріцепс. Потягнулись лівою ногою, вдих, жим ногою, видих. Назад, вдих. Вірабхадрасана, видих. Опустилися, вдих. Жим ногою, вірабхадрасана, видих. Вдих. Розкручуємося, бокові повороти. Видих, лівою рукою витягнулись. Пам'ятаємо, що ми копчик підбираємо під себе. Вдих. Пішли в розворот. Видих. Міняємо положення. Вдих. Розкрутилися. Видих. Ще раз міняємо положення. Вдих. Розкрутилися. Видих. Фіксація. Вдих. Планка, видих. Стоїмо в планці. Статика, тримаємось, дихаємо раз. Ми не висимо на плечах, ми не падаємо, ми не провисаємо в попереку. Стійка конструкція. Три. Вдих. Пішли в шалабхасану. Витягнули реберну дугу. Сідниці ми назад не торчать, а направляємо їх в п'ятки. І працюємо. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих.
Три. Вдих. Видих. Витягнули, зробили вдих. Чатуранга дандасана, лікті назад, руки не біля плечей, чуть-чуть далі. І вийшли. Можна тут лишитись, можна тут. Тримаємо, дихаємо. Раз, два, три. Вдих. Вийшли, собака морда вверх, видих. Фіксація, вдих. Собака морда вниз, видих. Накатом пішли вперед, собака морда вверх, вдих. Собака морда вниз, видих. Накатом вперед, собака морда вверх, вдих. Собака морда вниз, видих. Витягнулись, вдих. Розвертаємо ліву стопу, праву стопу, ліва нога вгору, видих. Зігнули ноги, колові оберти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стараємося не згинати праву руку, контролюємо в другу сторону. Раз. Рівномірна вага тіла на руках. Два, три, чотири, п'ять. Витягнули ногу вгору. Ліве крило бедра закрили. Вдих. Розкриваємось. Видих. П'ятка до сідниці, витягуємо лівий бік. Розвернулись назад. Вдих. Розкрутилися. Видих. Ще раз витягнулись. Вдих. І розкрутились. Видих. Витягнули, зробили вдих. І ліву ногу витягуємо вперед, опускаємось на коліно. Розслабляємося. Праве бедро розслабляємо. Лопатки відводимо назад, довга шия, дихаємо. Раз. Два. Три. Лікоть на коліно. Розкручуємо правий бік. Витягуємося. Ой, лікоть, перепрошую, ми долоню домовились ставити внизу. Дихаємо. Раз. Шия довга, приємне положення тіла. Два. Три. Опускаємось на коліна. Відтягуємо ліве бедро. Дихаємо. Один. Два. Три. Підходимо вперед. Перехрещуємо руки і висимо. Дихаємо. Один. Відпускаємо плечі, шию. Два. Глибше дихаємо. І три. Розпутали руки, робимо вдих. Піднімаємось, видих. Намасте.